Е, Вважаю, е, що жодна з причин, навіть законна, яка на даному етапі законна, якщо людина є здорова і може виконувати свій військовий обов'язок, вона може. Навіть освіта не має стояти цьому перешкодою. Я теж, по суті, скажу вам чесно, що і магістерську, і списав, служачи в армії, і по великому рахунку навчання моє в аспірантурі як здобувача вченого звання теж продовжувалося і продовжується з, з того моменту, коли я ніс службу. Але я просто кажу, що чому такий, такий негатив до цих абітурієнтів, аспір... між іншим, не я один навчався в аспірантурі, де є військовослужбовці. Хоча там теж, чесно говоримо, є частина дорослих дядьків, які по комплектації вдвічі крупніші за мене, і так видно, що здоровіші і по всьому могли би нести військову службу, ну, але сила їхнього таланту не дає їм цього робити зараз. Ну, але я думаю, що, на жаль, війна триватиме довго, що і ширма аспірантури не буде. Як і не, як і проблема з страшними зловживаннями в цих аспірантурах. І наскільки я не помиляюся, прокуратура порушила справу проти, не дай Боже, щоб я не образив область, якогось Харківського чи Херсонського приватного університету, який видав три тисячі довідок про те, що в них навчаються аспіранти. Вдумайтесь в цифри. Тоді, якщо рік реально на аспірантуру, ми ж знаємо прекрасно, якщо потрапляє там на, на курс декілька людей, це дуже добре. Держзамовлення – це взагалі окрема розмова.